І Христом Твоїм охорони. Я Твоє. Христос воскрес! Воістину воскрес! Многая літа, многая, многая.
Сьогодні ми е, освятили місце, де буде побудована церква е, пам'яті героїв полку Дніпро один. чотирнадцятого жовтня на цьому місці буде збудована, до чотирнадцятого жовтня буде збудований і відкритий, е, відкрита церква, де всі ті, хто мають відношення, і не тільки мають відношення до полку Дніпро, зможуть помолитися, поставити свічку перед виходом на бойові завдання, після повернення, за загиблих, за живих, за мир.